Ніхто не народжений для війни, але іноді саме вона вчить нас, що означає бути людиною. Ці рядки я пишу п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року о сьомій ранку, коли моє місто знову під атакою рашистів. За вікном чути вибухи, і в кожному звуці пам'ять про втрати, страх і водночас дивну ясність. Ти починаєш гостро відчувати цінність кожної хвилини життя. Коли світ руйнується навколо, першою падає не будівля, а відчуття безпеки. І тоді виникає питання: як вижити душею, коли тіло ще живе? Психологи кажуть, головна небезпека війни не лише зовні, вона всередині. Вона в тому, що ми поступово звикаємо до страху, а звикання – це пастка, бо там, де звикаєш до болю, можна втратити відчуття життя. Австрійський психіатр Віктор Франкл, який пережив концтабір, писав: у людини можна відібрати все, окрім одного – свободи вибирати своє ставлення до будь-яких обставин. І це перший крок адаптації. Зрозуміти, що навіть серед хаосу ти не безсилий. Ти можеш обирати, як реагувати, про що думати, що плекати в собі – страх чи силу. Ця свобода невидима, але вона рятує душу тоді, коли все інше відібрано. Другий крок – створити структуру. Війна стирає межі між днем і ніччю, між спокоєм і тривогою, а структура повертає відчуття контролю. Склади розклад, навіть найпростіший. Час прокидання, кава, коротка зарядка, прибирання, запис думок у щоденник. Це не дрібниці, це опора. Коли все непевне, рутина стає якорем, який тримає нас у реальності. Мозок потребує ритму, а ритм – це мова життя, як серце, що продовжує битись навіть серед грози. Третій крок – контакт. Не із зовнішнім шумом, а з людьми, які поруч. Говори, пиши, обіймай. Війна ізолює, а ізоляція – це тиша, у якій росте страх. Шукай зв'язок, коротке повідомлення, обійми, телефонна розмова – це не дрібниці, це ліки. Психіка соціальна. Ми не створені для самотності, і навіть одна щира розмова може повернути тебе до життя. У найтемніші часи людяність стає формою мужності, бо сказати «мені страшно» – це не слабкість, це доказ, що ти ще живий. Четвертий крок – знайди сенс.